Працівниці Черкаського онкоцентру зібрались напередодні Великодня, аби прикрасити паски до свята Воскресіння Господнього. Окрім позитивних емоцій, учасниці мали на меті ще одну добру справу. Яку саме, дивіться далі.
Чи не кожна жінка мріє оволодіти навичками розпису пасочок? І дякуємо, що вона нам сьогодні надала цю можливість. І ми в обідню перерву приділили час цьому цікавому заняттю.
Пані Ніна – одна з тих, хто вирішив доторкнутись до традицій великоднього прикрашання. Її колега пані Надія уже під час майстер-класу розповідає, як і чому оздобила випічку.
Ну, мені треба була серединка квіточка. Це я не знаю, як вони називаються, може, маленькі яєчка пташині чи які там. Тут зелена травичка і листочки, і посипано зерном.
Більшість учениць – медпрацівниці, каже голова профспілки закладу Оксана Сокурець, яка й розкрила основну мету заходу.
Ми вивчаємо не лише традиції, які присвячені Великодню, а й допомагаємо Збройним силам України. Кошти, зібрані від цього майстер-класу, підуть на допомогу батальйону майстрині, чоловік якої працює там, служить. Ну, ми стараємося максимально допомагати всім, хто цього потребує.
Майстриня Анна Колосова створює кондитерські вироби уже 7 років, тому коли її чоловік став на захист України, поєднала улюблену справу з волонтерством.
І зараз от я роблю ці майстер-класи, і я тому що розумію, що ну, грошей потрібно багато, і я не знаю, як по-іншому їх збирати. Тут оформлено на 3-4 види пасочки, тобто можна кожен по-своєму вже відчуттю, смаку і баченню зробить те, що хоче. Сьогодні будемо творити. Сьогодні будемо просто робити те, що подобається, з того, що є, прикрашати, кайфувати і мріяти про перемогу, про мир.
Зібрані за участь кошти спрямують на потреби підрозділу аеророзвідки, який працює на Авдіївському напрямку. Зараз там дуже потрібна автівка.
Бажаю нам міцнішого здоров'я. Я солдат 23-ї окремої механізованої бригади, підрозділ аеророзвідки. За останні кілька місяців ми втратили та пошкодили багато машин, і зараз є велика потреба в придбанні ще одного позашляховика та ремонту наших автівок. Дуже прошу вас долучитися до нашої справи та підтримати нас в цій нелегкій справі. Дякую всім, хто докладає до цього зусилля, хто нас підтримує, хто дає змогу нам робити свою справу. Разом до перемоги.
Бажаний позашляховик коштує 250 тисяч гривень. На цей момент зібрали трохи більше 50. Якщо ви хочете допомогти, шукайте збір за покликанням на екрані. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».